Телець двадцятого квітня, двадцятого травня. Опис знаку, характер і внутрішня природа телець – це спокій, стабільність і внутрішня сила, яка не потребує гучних слів. Вони народжуються з відчуттям землі під ногами і здатністю створювати порядок у будь-якому хаосі. Телецям важливо відчувати комфорт, красу та гармонію в навколишньому світі. Вони цінують чесність, сталість і надійність. Це люди, які рухаються повільно, але впевнено, завжди знаючи, чого хочуть. Характер тельця – це поєднання терпіння, практичності, мудрості та впертості, яка допомагає доводити справи до кінця. Призначення тельця Призначення тельця – будувати, зберігати і примножувати. Це знак творця, який здатен перетворити будь-яку ідею на реальність. Тельці прийшли у світ, щоб створювати комфорт і стабільність, працювати послідовно та результативно, будувати міцні стосунки, примножувати ресурси, наповнювати життя красою, якістю та гармонією. Вони – ті, хто тримає фундамент, на якому інші можуть стояти впевнено. Які вони в житті у повсякденному житті тельці, спокійні та врівноважені, надійні, завжди тримають слово, практичні, вибирають реальні рішення, лагідні, але можуть бути дуже впертими, віддані, цінують близьких людей, естети, люблять красу, якісні речі та затишок, стійкі, рідко здаються перед труднощами. З тельцем поруч життя стає стабільнішим, теплішим і передбачуваним у хорошому сенсі. Як тельцю розкрити себе в житті, щоб повністю реалізувати свій потенціал? Тельцю важливо – один – розвивати терпіння, але не боятися змін, їхня стабільність – дар, але іноді варто вийти за звичні межі, щоб отримати більше. два. Дозволити собі творити творчість – природна сила тельця. Краса і мистецтво відкривають їхню душу. три. Говорити про свої потреби, вони часто мовчать, терплять і накопичують. Відкритість допомагає уникати внутрішньої напруги. чотири. Оточувати себе якісним середовищем: люди, речі, робота – усе має приносити спокій і гармонію. п'ять. Використовувати свою впертість мудро – це суперсила тельця, якщо направити її в правильну сторону. шість. Робити кроки поступово, але щодня система і регулярність відкривають їм великі можливості. сім. Пам'ятати про свою цінність. Телець часто недооцінює себе. Але їхня сила у стабільності, яку вони дають світу.